16 листопада – це Міжнародний день толерантності. Цей день був проголошений Декларацією принципів толерантності, затверджено у 1995 році на 28-й Генеральній конференції ЮНЕСКО. Малята, ви, напевно, задумались, а що це таке толерантність? Толерантність – це повага, прийняття і правильне розуміння багатого різноманіття культур нашого світу, форм самовираження і способів прояву людської індивідуальності. Толерантність – це мистецтво жити у злагоді з собою та іншими. Толерантність – це повага, милосердя, терпимість, співчуття, чуйність, довіра, дружба, ну і, звичайно, розуміння. Що потрібно робити для того, щоб бути толерантним? Потрібно бути готовим до того, що всі люди різні, не кращі й не гірші, а просто різні. Ми повинні навчитися сприймати людей такими, які вони є, не намагатися змінити в них те, що нам не подобається. Цінувати в кожній людині особистість і поважати її думки, почуття, переконання, незалежно від того, чи збігаються вони з нашими. Ми повинні зберегти власне обличчя, знайти себе і за будь-яких обставин залишатися собою. Ми повинні пам'ятати, всі ми різні, але всі ми рівні. Будьмо толерантними, зробімо світ кращим. Дітки, дякую за увагу. До побачення!